Якщо пам'ятаєте, Орвелл 1984, там була найголовніша тема в тому, щоб інформація була дозована і ви тільки знали те, що вам треба знати. Але є інша антиутопія, яка зараз підходить те, що відбувається в світі, просто ідеально. Хакслі, о дивовижний світе. І там якраз було з точністю до навпаки. Інформації буде настільки багато, що ви просто будете фізично з нею не справлятися і просто на неї не реагувати, і сприймати все, як є, і вже там, коли ви втомитесь від цієї інформації, буде заходити саме та, яка необхідна. От я вважаю, що зараз відбувається саме це, і ми бачимо це просто звідусіль, з усіх інформаційних каналів, ЗМІ, просто соцмережі, несеться в такій шаленій кількості, в таких обсягах, що просто мозок ще так 2-3 дні, максимум тиждень, і просто звичайного пересічного громадянина просто не буде витримувати від тої кількості інформації, яка йде. От, давайте все ж таки проговоримо деякі моменти. <clears throat> Один із моментів надважливий, який постійно говорять і на який постійно акцентують увагу, це обмін територіями. Щоб обмінятись чимось, треба, щоб це щось тобі належало. В даному випадку, що ми обмінюємо? Україна обмінює свої території на свої території? Це взагалі нонсенс і абсурд. Ми не можемо в цьому контексті, взагалі немає значення, що там говорять інші, обмін територіями. Тобто, розумієте, який вже ввели наратив, що ця земля, ці області, це там громади, все інше не належить Україні. От взагалі, тобто це не їх. І тому ми можемо обмінятись. Це бред. Всі ці території, всі ці землі належать Україні. Вони окуповані Росією, але й досі належать Україні. Тому що ми на що маємо обмінювати? Хто це має робити? Українські землі на українські землі? Просто вслухайтесь. Але вже це настільки багато разів було згадано і з впевненим обличчям, а подекуди впевненою мордою було сказано і заявлено, що подекуди вже може скластись таке враження десь там на підкорці, саме для цього робиться такий шквал, величезний шквал інформації, що та територія не українська. І тому давайте обміняємо території. Ще раз, це українська земля з однієї сторони, а та, яка зараз тимчасово окупована територія, це також українська земля.